Слава Господу, друзі, брати і сестри, за те, що Він робить такі речі в житті людей. От апостол Павло одного разу, проповідуючи, він сказав, що Бог воскресив Ісуса Христа, Він вознісся на небо, прийняв обітницю від Отця і вилив Святого Духа, вилив цей дар для людей. І знаєте, це відрізняє от церкву від інших організацій, які є в цьому світі. Це, знаєте, докорінно змінює життя віруючих людей. І Дух Святий, який живе в серці кожної людини, яка приймає Ісуса Христа. Що Він робить там? Що Він робить в моєму житті? І ми кажемо, що Він має якусь таку роботу, яка стосується особисто мене. Я будую такі відносини, які тільки я і Він. Моє освячення. Знаєте, в моєму серці там не те, що прибрано і чистесенько, так ідеально, і йому там комфортно. Ви знаєте, що там такі є закоулочки, такі кладовочки там. Там ще треба багато Духу Святому працювати, щоби освячувати мене, щоби готувати мене до зустрічі з Господом. Але також Він щось, Святий Дух, через мене якось працює і назовні. Через мене Він працює з іншими людьми. І ми продовжуємо досліджувати цю тему робота Святого Духа. І сьогодні давайте подивимося якраз на таку підтему, що Святий Дух робить в церкві, в тих людях, які об'єднуються в тіло Христове. Текст, який я хочу з вам запропонувати, записаний в першому посланні до Коринтян, 12 розділ. 12 розділ, перше послання до Коринтян, із першого віршу. Апостол Павло тут говорить так. «А щодо духовних дарів, то не хочу я, браття, щоб не відали ви. Знаєте, що коли ви поганими були, то ходили до німих ідолів, ніби воджено вас.
Тому то кажу вам, що ніхто, хто говорить Духом Божим, не скаже, нехай анатема буде на Ісуса. І не може сказати ніхто Ісус то Господь, як тільки Духом Святим. Є різниця між дарами милості, Дух же той самий. Є і різниця між служіннями, та Господь той же самий. Є різниця і між діями, але Бог той самий, що в усіх робить усе. І кожному дається виявлення Духа на користь. Одному бо Духом дається слово мудрості, а другому слово знання тим же Духом, а іншому віра тим же Духом, а іншому дари здоровлення тим же Духом, а іншому роблення чуд, а іншому пророкування, іншому розпізнавання духів, а тому різні мови, а іншому вияснення мов. А все оце чинить один і той самий Дух, уділяючи кожному осібно, як він хоче. Бо як тіло одне, але має членів багато, усі члени тіла, хоч їх багато, то тіло одне, так і Христос. Бо всі ми одним духом охрещені в одне тіло. Чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи вільні, всі напоєні духом одним. Ось до цього віршу ми прочитаємо, далі будемо теж згадувати, ось, але не будемо читати весь цей розділ. В віршах, які ми прочитали, яка ключова фраза? Ось подивіться ще раз, так, і що ви зауважуєте, що там повторюється в тому тексті? Повторюється фраза «одним і той самий». Да, зверніть увагу, що ця фраза, вона справді от і в четвертому вірші «Дух же той самий», і в п'ятому той же самий, в шостому той же самий, у восьмому вірші тим же духом, в дев'ятому тим же духом, в 11-му один і той самий. Знаєте, не дарма ж от стільки разів повторюється ця фраза. Про що хоче сказати апостол Павло? Він говорить взагалі про таку тему щодо духовних дарів. От коли людина стає Божим дитям, зрозуміла, що вона є грішна, зрозуміла дар Божий, дар спасіння, прийшла до Господа з покаянням, отримала Дух Святий. І далі людина опиняється в церкві. І апостол каже, апостол Павло, що Святий Дух наділяє кожного, хто в церкві, даром, духовним даром. Це така здібність, якась здатність, якийсь такий, знаєте, талант, щось таке особливе, що чим ти можеш служити.
І у коринтян, на жаль, були з цим проблеми. І проблема заключалася в тому, що у них були розділення. От ще, коли ми починаємо тільки це послання читати, то ви пам'ятаєте, там написано, хтось каже, я Павлів, а інший каже, а я Аполлосів. Я більше поважаю апостола Павла, а хтось каже, а мені більш подобається Аполлос. І вже в них розділення. Але у 12 розділі апостол Павло каже, що подивіться, що ось це все звершує один і той самий Дух. Один і той самий Господь діє у вас. Нема такого, що є якісь різні, знаєте, то є дари, значить, від Святого Духа, а тут якась ще інша категорія дарів, а там ще якась третя. Ні, він каже, що один і той самий Дух, один Господь працює в житті кожного з вас. І в 25-му вірші, далі ми бачимо, що апостол Павло пропонує таку аналогію тіла. Ось ви, там багато віршів, ми не будемо їх читати, ось, але ви можете подивитися так от в своїй Біблії. Він каже, що ось, тому що церква Христова, каже, похожа на людське тіло. От, і в людському тілі багато різних органів, систем. Він, як тут пише, багато членів тіла. І вони всі різні. Але вони всі єдині. Ось і 25-й вірш, от каже висновок, що щоб поділення в тілі не було, а щоб члени однаково дбали один про одного. І справді, в нашому тілі є різні органи. От, і знаєте, є такі, тут апостол Павло пише, що є такі бридкіші, і про них ми більше турбуємося. От подивіться, що саме більше одягу у нас на самих бридкіших наших. Правда? Ми так про них турбуємося. От, і знаєте, він проводить таку паралель. От каже, що дивіться, нема такого, що око дуже відрізняється від ноги. Але не може око сказати, що воно важливіше. І нога не може сказати, що вона важливіша, правда? І вухо відрізняється від руки. Відрізняється?
От подивіться, свого ви не бачите, але моє можете подивитися. От, і воно дуже відрізняється, зовсім по-різному створено. От рука може так зробити, а вухо не може. Так йому не треба так робити. Знаєте, у вусі є там дірка, а в руці є? Нема. І руці не треба ця дірка. Знаєте, Бог створив таку різність. От, але от разом, як в 25-му вірші підкреслює апостол Павло, він робить там висновок, каже, дивіться, що в тілі різні ці органи є. Но немає в тілі поділення. Вони всі разом служать і роблять так, що наше тіло виконує свої функції. Якусь функцію виконує рука, щось робить нога, щось око, вухо, ніс виконує свою функцію. От, і все це злагоджено працює наш організм. Правда? Ми сприймаємо навколишнє середовище, ми можемо пересуватися, ми можемо спати, ми відчуваємо все, що відбувається навколо. Я думаю, знаєте, можливо, в наш час апостол Павло би тоді, мабуть, не було в ті часи таборів, але якби були, апостол Павло міг би привести приклад, от, як табірна команда. От ми в цей тиждень були якраз останній місяць зайняті в таборах. Я був і в таборі для прийомних сімей. От тут деякі є люди в залі, які були теж зі мною. От Віру я бачу саме ближче. От, і тут в Костополі служили для підлітків, правда? І знаєте, в команді теж такі різні є люди. От є люди-наставники. Вони найважливіші. Чи самі такі, що можна їх і не брати. А є той, хто у співі веде, а є оператор. Є той, хто такі, знаєте, є от в таборі такі люди, які не приходять в табір, вони взагалі так в тіньку, от, і ніхто там може про них і не згадати. А це всі ті люди, які пожертвували гроші, щоб табір відбувся. Але без них був би табір. Знаєте, оця вся злагоджена така команда, всі важливі. От, і це апостол Павло каже, коли говорить про дари, про служіння в церкві, він каже, що, знаєте, саме головне, він хоче сказати до віруючих коринтян. І сьогодні Господь говорить до костопільчан. Саме головне, щоб була єдність між вами. Ось коли ви в церкві, і один той самий Дух наділив вас різними дарами, то важлива єдність. Ось про це, про єдність найбільше переживав Ісус Христос. Пам'ятаєте, от в 17 розділі Євангелія від Івана Він молився. І Він казав, нехай будуть всі єдині.
Так, як ми єдині, як я, Отець, в тобі, а ти в мені. Він переживав вже в останні дні свого життя, щоб були єдині. Ось що важливо. В цій різноманітності дарів, в тому, що всі ми дійсно відрізняємося один від одного. Сприйняттям, ми відрізняємося, в нас різні темпераметри, характер в нас різний, в нас різні смаки. Але в цій різноманітності ми у церкві маємо зберігати єдність. Ви знаєте, такий для мене приклад завжди, от я згадую, коли теж в Євангелії від Івана записано, коли Ісус вже після Воскресіння свого зустрівся з учнями, з Петром і іншими, які ловили з ним рибу. І там Христос, Він питав Петра, чи ти мене любиш? 3 рази питав. А потім в кінці каже, іди за мною. І Петро пішов. Але він оглянувся чогось. Може, почув якийсь шорох, оглянувся, і що він бачить? Там ще один учень, той молодий, Іван. І він питав Ісуса, каже, Господи, а він що? А він чого йде? Знаєте, а Ісус не хотів, щоб так, знаєте, в церкві були оце петрівці, а тут іванівці в цьому кутку сидять. І отак ніби разом, але вже так ці більш Петра вважають, а ці більш Іванову позицію їм до вподоби. І от вже коли Святий Дух зійшов на апостолів, і так приємно читати, от в 3 розділі Дії святих, книги Дії святих апостолів, там починається цей розділ зі слів: «А Петро та Іван йшли разом до храму помолитися». Тому що для Бога важлива єдність. Єдність, знаєте, Богу не треба такі, що от такий, знаєте, супер обдарований чоловік. Такий, так сильно проявляється через нього дар. Але так наколошматив кругом, то це що люди роздробилися так, що не можна їх в кучу зібрати. Богові не треба такі служителі. Бог, Він хоче, щоб дари працювали, щоб вони були різні, нам не треба бути однаковими, але важлива для нього єдність. От як це відбулося з апостолами. І коли ми читаємо взагалі, бачите, дивимося на історію Першоапостольської церкви, то для мене теж це вражаюче, як Бог турбувався про єдність. Знаєте, він не хотів, щоб зразу відбулися якісь течії. На жаль, на сьогоднішній день багато, багато ми маємо різних напрямків, течій в християнстві, і, здається, вже неможливо об'єднатися. Але Господь цінує єдність. Подивіться, коли от написано в 8 розділі, там, що Пилип, в Дії святих апостолів, в 8 розділі, написано, Пилип проповідував в Самарії. От зараз я прочитаю тільки два вірші. Як зачули ж апостоли, які в Єрусалимі були, що Боже Слово прийняла Самарія, то послали до них кого? Оцих двох, Петра та Івана. А вони, як прийшли, помолились за них, щоб Духа Святого вони прийняли. Чому так сталося, що Дух Святий зійшов на самарян через Петра та Івана? От скажіть мені, через Пилипа то неможливо було зробити? Що справді тільки Дух Святий сходив через Петра і Івана? Та ні, ми читаємо далі там і через Павла, і через других апостолів. Але чого? Тому що Бог турбувався про єдність. Він не хотів, щоб вже, знаєте, так при початку церкви вже оці пилипівці собі так казали, ну, знаєте, в нас Пилип. І через нього ми повірували, і через нього зійшов Дух Святий. Але прийшли апостоли з Єрусалиму. І всі самаряни розуміли, що вони в одній церкві. Вони разом, хоч таке, знаєте, було, що юдеї з самарянами не спілкуються, але тут Господь показав, що Він приймає самарян також в одну церкву. І коли пізніше Петро проповідував Корнилія, то ви знаєте, що там відбулося? Це читаємо ми в 10 розділі. Що Дух Святий зійшов з ознаками такими інших мов. Для чого це було? Бо коли Петро прийшов уже до апостолів, то він каже їм, що дивіться, ну якби трошки його там журили, він каже, що дивіться, ну що вам сказати? От я такого прийшов, от все так детально розказав, як йому видіння було. І каже, я проповідував, і що потім? Дух Святий зійшов на них, як на нас. Як на нас. Так само з такими самими ознаками. І що він говорить? Ну не хрестить водою цих людей, які так само прийняті Господом. І тоді оці віруючі з юдеїв зрозуміли, що і язичникам Бог дає спасіння. І знову не було можливості, щоб хтось відколовся, щоб хтось від'єднався. Минулої неділі пастор Саша проповідував на 19 розділ. Пам'ятаєте? Там така групка була невеличка людей. А апостол Павло до них прийшов в Ефес і тако познайомився з ними. А вони такі собі іванівці, тільки знають Іванове хрещення.
І зійшов через Павла Дух Святий. Тому що Бог не хоче, щоб були Петрівці, Іванівці, Павлівці. Бог хоче, щоб було єдність. От. І ці приклади для мене, вони підтверджують те, що для Господа нашого дуже важливо служити в єдності. Ми маємо різні дари. Знаєте, вони є в кожного, хто опинився в Божій церкві. І вони можуть мати різне спрямування. Скажімо, в когось такі дари, які спрямовані більше на євангелизм, на те, щоб свідчити людям, які не знають спасіння, щоб звати їх до Господа, щоб приводити їх у церкву. Є другі люди, в яких дари більше спрямовані вже на те, щоб ростити віруючих людей, які прийняли Ісуса Христа, які в церкві, щоб вони зростали духовно, щоб їх навчати, потішати, укріпляти. Знаєте, наші дари можуть мати якісь такі, ми можемо служити особливим категоріям. От, наприклад, хтось служить дітям, а хтось служить підліткам, хтось молоді служить, хтось служить сім'ям прийомним, хтось служить сім'ям, в яких є діти з особливими потребами. А в когось такі дари, що він в загальному служить. Но знаєте, що важливо, брати і сестри? Друзі, важлива єдність. Ось це для Господа важливо. І апостол Павло, він до Коринфян всілякими способами їх в цьому переконує, каже, що дивіться, один той самий Дух дає дари. І ніхто не може в церкві сказати, що мій важливіший. Ніхто не має права цього зробити. Знаєте, якщо вже хтось в команді табірній, скажімо, вже так себе почуває, що все навколо нього крутиться, то ви знаєте, до чого це приведе. Бувало таке, Влад, що хтось там виділявся чи ні? Всяке бувало, правда? Я теж багато разів був в різних командах і бачив таке, що буває таке, но це неправильно. Всі дари важливі. Всі люди важливі. Різні дари. Один той самий Дух наділив нас для того, щоб ми служили в єдності. І другий такий принцип. Другий принцип, про який ще коротко хочеться згадати, в цьому самому посланні до Коринфян апостол Павло продовжує переконувати коринфян в тому, що не треба розділятися. Пильнуйте про єдність. І ось в 13 розділі ключове слово цього розділу – любов. Тому що, починаючи цей розділ, він три рази пише: якщо нема любові, якщо нема любові, якщо нема любові, то все даремне. І завершивши цей розділ, в 13 вірші каже, а тепер залишається віра, надія, любов. Оці три. А найбільша між ними Любов. 14 розділ починається з фрази «Дбайте про любов». Дбайте про любов. Ось те, що має мотивувати мене до того, щоб служити. Ось чому я маю в церкві служити? Бо я хочу проявити любов. І служити я маю також з любов'ю. З любов'ю. Ось те, що так важливо. Те, по чому казав Ісус, що будуть бачити люди, що ви учні мої. Одна фраза, один вірш із Біблії завжди засмучував мене. І знаєте, що це за вірш? Через розріз беззаконня багатьох охолоне любов. Але якось я останні дні подивився на нього по-іншому, і там є радісний момент в цьому вірші. Що не у всіх. От бачите, брат Сергій каже, там написано, дивіться, в багатьох, але не у всіх. Лишаться люди, які збережуть любов, які збережуть в своєму серці цю мотивацію, які в єдності і любові будуть служити один одному. Ось так Господь хоче, щоб жила Його церква. Будучи різними, маючи різні дари, але в єдності і любові служили один одному. От, і це мене радує. Це радує, і я хотів би просити в Господа: Боже, даруй таку честь, удостой такої честі входити в число тих, не тих багатьох, яких охолоне, а тих, може, менше їх лишилося, в яких ще жевріє любов. І хочу вас запросити, брати і сестри, щоб ми перед Господом зараз помолилися про це, щоб нам служити в єдності любові, щоб ніхто з нас не подумав, що він у церкві номер один. Без нього всі пропадуть і загинуть, що його треба особливо шанувати. Він виділяється, в нього особливий дар. Господь говорить нам про те, що всі дари важливі, і треба служити в єдності і любові. Ось робота Духа Святого в церкві. І нехай Господь прославиться, щоб і наша церква Слово Життя жила в єдності і любові. Амінь. Давайте помолимося.
Господь наш Ісус, ось сьогодні Ти благословив нас, ми мали хорошу зустріч на цьому місці. Господи, Ти дав Святого Духа в наші серця. І це величезна радість для нас, що імена наші записані в книзі Твоїй на небесах. Дякую Тобі, Господь, за всіх людей, які сьогодні служили для мене. Дякую Тобі, Господи, за тих людей, яких Ти покликав, і ми разом в одній церкві, Господи. І Ти дав нам різні дари. Господи, я хочу Тебе просити, щоб служити своїм даром, з любов'ю, поважаючи інших братів і сестер. Благослови нас цим, Господи. Благослови тим, щоб любов була між нами. Господи, цього так мало зараз в світі навколо. Просто люди, вони потерпають від того, що нема любові, що ніхто їх не любить. Але дай нам, Господи, щоб не охолола вона в наших серцях. Благослови нашу церкву цим. І нехай Твоє імення прославиться через нас, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.